Спасла я свою капусточку, немає ніде нічого абсолютно.
Спасла я свою капусту від білокрилки.
От. Нема. Все. Тут на капусточці немає. От, нема. Спасла я свою капусту. От, бачите, вже головочки. І вони буквально за два дні так підросли в головочках. Нема нічого. Ніде нема. Абсолютно. От, головки. Є у мене середня капусточка, а то середня спіла. Мало абсолютно. Ні під, ніде. Ні всередині нема нічого, ні та, і всередині наче нема. Хорошо. Так що у мене є. Тепер капусточка, я думаю, що будемо з капусточкою. А тепер треба кропити оцю, як воно називається, морквочку. На морквочці щось появилося. Тепер моркву те перестав кропити. Тепер треба моркву. Виривала морквочку на супчик. Дивлюся, вона отак возле корінчика. Отам. Може, після дождика десь пропало. Отам іменно возле біленьке таке. О, ну, щас нема, ніби пропало. Ну і слава Богу. Ну, вже думала йти щас кропить, показати вам, чим я кропила.